Привіт, друзі! Вітаю вас на фінішній прямій нашого курсу у модулі 5. У цьому модулі ми поговоримо про веб-платформу супутникового моніторингу Землі від NASA WorldView. Ознайомимося з інструментами і можливостями цієї системи, які дають змогу вивчати різні екологічні явища і стихійні лиха. Попрактикуємося використовувати зображення з різних супутників, а ще поспостерігаємо за змінами Землі майже в реальному часі. Буде цікаво! А в цьому відео ми почнемо зі знайомства з платформою WorldView, її інтерфейсом та функціями. WorldView – це веб-платформа з вільним доступом, яка дає можливість інтерактивно переглядати понад 1000 різноманітних шарів, серед яких як супутникові зображення, так і результати їхнього аналізу. А це, зокрема, метеорологічні, екологічні та геофізичні геопросторові дані. Наприклад, концентрація аерозолів, індекси якості повітря, погодні умови, вулканічна активність та багато-багато інших. Користувачі платформи WorldView можуть вибирати та поєднувати шари для комплексного аналізу явищ, а також завантажувати й поширювати ці дані. Ключова особливість WorldView, якщо порівняти з іншими програмами, які ви вивчали в цьому курсі, це доступ до високоякісних супутникових зображень у режимі майже реального часу. Це дає вам змогу спостерігати за змінами, які відбуваються зараз, та аналізувати їх. Більшість даних оновлюються щоденно і доступні вже протягом 3 годин після спостереження. Це важливо для таких прикладних напрямів, як моніторинг пожеж і повеней, вивчення циклонів і виверження вулканів, де важливо оперативно і регулярно отримувати актуальну інформацію. Програма також дозволяє переглядати геостаціонарні зображення, тобто зроблені супутником, який завжди перебуває в тій самій точці відносно земної поверхні. Це дає змогу оперативно бачити зміни, що відбуваються у більшості країн світу, адже частота оновлення таких даних 10 хвилин. Окрім того, WorldView пропонує зручний доступ до даних про різноманітні явища та процеси, що відбуваються на нашій планеті, як от урагани, лісові пожежі, утворення айсбергів чи масштабні техногенні катастрофи. Завдяки таким особливостям системи WorldView можна детальніше та ефективніше досліджувати короткотривалі процеси або надзвичайні ситуації. З теорією розібралися, а тепер пропоную перейти до практики і так вивчати платформу глибше. Спершу ознайомимося з інтерфейсом. Для цього введіть у пошуковику слово WorldView та перейдіть за посиланням. Перед вами вітальне повідомлення від сервісу. У цьому вікні розміщені посилання на короткі навчальні інструкції та приклади. Серед іншого, тут є розділ «Знайомство» Introduction to WorldView.
Радимо вам пройти його після перегляду ролика для кращого розуміння платформи. Подивімось, як улаштовані інструкції. Перейдіть за посиланням, до прикладу, про пожежі в Австралії у вікні вітального повідомлення. Шари карти змінились, а справа з'явилось вікно з описом події й того, що зображено на карті. Використовуючи стрілки внизу вікна, перегляньте різні частини інструкції. Після проходження інструкції з'явиться вікно з посиланнями на додаткову інформацію про подію. Щоб повернутися до шарів, які були відкриті за замовчуванням, натисніть на логотип WorldView в кутку екрана. Ми повернулися на початок. Закрийте вітальне вікно, і перед вами з'явиться основний інтерфейс платформи. З ним ми будемо взаємодіяти далі. Більшу частину екрана займає карта. Тут бачимо шари зображень, які ви обрали. Взаємодіяти з нею можна так само, як і з будь-якою онлайн-картою, змінювати територію, відображену на моніторі, і довільно масштабувати її. У нижньому правому кутку ви бачите масштаб карти та координати курсора відповідно до встановленої проєкції. Вікно зліва дозволяє керувати відображенням шарів, подій та завантажувати дані. Бачимо в ньому три вкладки: Layers – шари, Events – події та Data – дані. Зараз у вкладці Layers відображаються шари за замовчуванням. Щоб додати до карти інші дані, натисніть на кнопку Add Layers – Додати шари, відкриється вікно з доступними шарами. Знайти необхідний можна в одній з груп або скористатися інструментом пошуку Search. Шари можна налаштувати, видалити та приховати чи навпаки зробити видимими. У вкладці Events бачимо актуальні та історичні події. Кожен тип події має свій умовний знак, який розміщений на карті. Крім того, тут ви можете відфільтрувати події за часом, типом і місцем виникнення. Остання вкладка Data дозволяє завантажувати на комп'ютер дані, які ви обрали. Панель унизу відповідає за час. Тут вказуємо дату, яка нас цікавить. Кнопки у правій верхній частині екрана відповідають за окремі функції. Пошук місця дає змогу швидко перейти до території, яка вас цікавить. Поділитись картою дозволяє отримати посилання на сервіс з вашими налаштуваннями. Змінити проекцію дає змогу вибрати найбільш зручну систему координат карти. Зробити знімок дозволяє виділити та завантажити фрагмент карти. Довідка дає доступ до додаткової інформації і налаштувань веб-платформи.
Нижче розташовані кнопки для масштабування й обертання карти, а також лінійка для вимірювання відстані та площі. З інтерфейсом програми WorldView ми ознайомилися. А тепер пропоную виконати невеличке практичне завдання – знайти подію, з якою працюватимемо в наступному відео – утворення айсберга B46 в Антарктиді. Для початку змініть проєкцію на антарктичну. Натисніть для цього кнопку Switch Projection – змінити проєкцію і виберіть із доступних варіантів Antarctic. Відображення карти на екрані зміниться, як і координати курсора та значення коду EPSG, який є унікальним для кожної системи координат і відповідає номеру цієї системи у спеціальному міжнародному одноіменному реєстрі. Використання цього реєстру допомагає забезпечити взаємодію між різними програмними засобами та системами, що працюють з геопросторовими даними. Далі у вкладці «Події» знайдіть айсберг B46. Веб-платформа наблизить його та покаже маршрут руху. За допомогою випадного списку та панелі вибору дати внизу екрана визначте приблизний час утворення айсберга. Очевидно, що він почав відриватися від льодового масиву на початку листопада 2018 року. Отже, фіксуємо дату 1 листопада 2018 на часовій панелі. Поки що це всі необхідні нам приготування. Щоб їх не втратити, натисніть на кнопку «Поділитись картою», активуйте опцію Shorten Link – скоротити лінк та створіть ярлик для переходу у веб-застосунок або просто збережіть посилання на комп'ютері. У наступному відео ми відкриємо це посилання, щоб продовжити нашу практичну роботу там, де зупинилися. А на сьогодні це все. До зустрічі!